Гамула. Під водою зустрічається щось похоже на останки. Трогать не буду. Буду вигрібати. Вода брудна. Трохи порвав листячко, яке заважало кидати і доставати. Ну бачу, толку від цього мало. На дні то корні остаються. І це в корні неправильно. Дупа повна тут. Не знаю, буде тут риба сьогодні чи ні. Но дупа вже тут. Як то кажуть. Без ласт фігово шкребти по воді. Не те слово. Але ще й ласти сюди тягнуть, щоб окунуться, це вообще труба. Опасно під мостиком нирять. Раки ловить заборонено до 30 числа включно. Якщо комусь цікаво. Одного знайшов, по-перше, линька, по-друге, дітки маленькі. Рачиця. Рак по норах. Отакі діла. Хоча раколови вже орудують. Та й таке, ладно. Скупнулись, можна вилазить.
Вечірній кльов. Бім і бум. Бачу латаття, не задаю лишніх питань, достаю линь, карась, творог, черв'як. Насадочка у нас черв'як. Линки вони люблять оцей шмурдяк смердючий під назвою латаття. Добре, що хоч не видно цієї зарази, під назвою водний горіх. Бо коли воно заводиться в лататтях зазвичай, то все, в тих місцях про рибу можна забути. Воно трує воду, трує кисень у воді, смердить. І риба потім не ловиться взагалі ніяка. У мене стільки місць було таких шикарних, де той горіх з'явився перед війною, і риба, коропи пропали, карасі в нуль. В повний нуль. Але не будемо про погане, будемо про хорошу прикормочку. Оп, пакетик он дихає, порваний. Щас замішаємо. Дрини вже закинуті. Большая игра на велику рибку, линка, карася, може коропа. Далі фідери, Кастмастер, Force Rank і два сквадрона про запас, які стоять. Їх можна витягнути, бо рибу вони не ловлять, як і Force Rank. Це в глибину закинув на тараньку коту. Такий от літній бубалет. Рибаки збоку теж курять. Ну то нічого. Розполагаємось. Підсак, як бачите, я вже карасячий, коропячий зробив. І в чому плюс месини. Я дуже задоволений. Так, живе недовго і діри вже є. Але риба в неї охоче залітає. Як карась, так і короп. Месину в воді майже не помічає. Можна сказати, взагалі не помічає. І це круто. Ладно, розвів болтологію. Мішаємо кашу, топчем фазу. Ніфіга собі виложила. Ого. Що там таке? Ти хто такий? Я тебе не звав. В шахту. Капець окуняра. За зябрі. Ще й мене покоцать намагається. Да йо-майо, тихіше ти, бо прийдеться рвать і метить. І таки, похоже, прийдеться. Ну що, підеш на корм дятлам місним. В кишки, як обично, загнав здоровенний гад. Ниряй. Вспливе через годинку, через дві під берегом. Пучок черв'я, топчик, горобчик. Пучком черв'я зробив не просто так, а тому що, скажіть, та я скажу, лин карась обожнює пучок черв'я літом. Є тут ще одні латаття в дубках, але до них фактично не дістатися з тим шмурдяком, що я з собою таскаю. Це Ну нереально просто. Каша ріденька вийшла, розмивається, ну течія під лататтями зовсім невелика, тому нормуль получиться. Блін, нагнуло ще сильніше, чим було. Це щось новеньке. Кастмастер, виводь його з-під латать. Щоб це не було, маса в нього є. О, бачу кормак. Бачу карасяк. Полкіло. Оце да. Оце справились. Оце пучком карась пішов. У нас все пучком. Кастмастер, не подкачай. Підводимо таким углом під латаття, потім розвертаємо мінометика. Оп. І кладемо на все це еть, еть, еть з прибамбахом. Сусідній стоїть метра на півтора дальше від латать і не тичка, щоб ви розуміли. Капець як виложило. І що це могло так виложить? <laughs> Вона прям готовилася стати наживкою на щуку. Ну це капець. Дорогуша, це капець. Будеш себе так вести, будеш з Мурчиком договарюватися вечором. Оп, присвяті гидики в латаття лізуть. І походу зацепив крайню. І кого ми оттуда виманюємо? Латаття ми оттуда виманюємо. Що, сойшов? Та ні. Операція клешня! Я як той баклан уж. <laughs> Карасів хватаю. Скользких, ну рука держе. Оп, пучков'язовий черв'ячок пучком. В карася все пучком. Іди до свого колеги, він, а то йому одному скучно. Бульк, порядок. Уже хотів перекидати, і тут бабах, щось увалило. І в латаття завалило. Не пойму, де він. От як можна було два дрина одновременно запутать? А, ну да, гачок, в принципі. Вторий гачок, це логічно. А, вискочив.
Тепер то можна і перезакинуть. Так, карась, ти ще тут, діру не знайшов. Пів кіло. Оп. Цей відос ми будемо берегти, поки не закінчиться тут риба. Ох, красава. Літні карасі, ну нарешті. Водичка прибула ще трошки, і тут все потоне. Виложило, просто таки виложило. Який шустрий попався, напористий. Я наче вірив, що він не сойде. Карасєва. Кастмастер. Похоже, ми почти всі... Блін, ще й жопу йому пробили. Похоже, ми почти всіх вичерпали карасиків. Бо вже зовсім жара спала, аж нозі почали підмерзати. Нічого, у нас там є шорти, які елегантно превращаються в штани. Flagman нам такі донатив, і це класні штани. Коштували вони, правда, якихось божевільних грошей, але там со скидкою можна більш-менш їх було взяти. Але взагалі обожнюю. Раз халявки отстігнув і в шортиках. Практично. Ех, лише погляньте, яка погода класна. Ще й рибка прокльовує. І погода класна, і природа, і ми в тіньку. Навіть орків загасили, ніде нічого не гупає, як чуєте. Касетними накрили їх, судя по звуку. Чи на островах, чи аж в Ні, Гола пристань. Хоча може бути. Ну, я думаю, це на островах долетіло. Перший раз почув, як касетні рвуться. До цього чув тільки хаймарси. Звук специфічний по Антоновському мосту, якщо пам'ятаєте звуки прильотів в відео, коли викладували, як мост бомбили, то їх і тут можна було на період звільнення почути, а потім уже ні. Уже звичайна артилерія криє. Та й таке, ладненько, чекаємо ще декілька карасиків та й шабаш. Оп, Пора попалася. Що тут у нас? Ох, хорош. Йоханий бабай, чуть, чуть не этот самый. Черпай. Щас там щось телефон зазвонив. Порядок. З-під самого отут ось этого самого. По пів кіло. Ну, підписник казав кілушні карасі, тепер понятно, полкіло. У карася просто глаза кілушні. Хоча знаєте що, флагманський бубалет у нас є десь. Бумба, ти де, пумба? Оп. Ще екран під скосом, щоб хорошо було видно. 530 грам. Не знаю, що вам там видно, я пам'ятаю, цей кантор щось сліпе. Та виключайся, це жуть, як його важко виключити. Ще й падло включається. То і діло. Так, уже пару карасів, мені кажеться, випригнули і поплили, судячи по звуку. Бо один мудак торбу не закрив. Ви, короче, догадуєтесь, що за мудак. Уже раза два чи три дивлюсь, щух, і ого, облатаття, і попер. Та йоханий бабай. Так же ж обично короп ділав. Не карась. Карпарась. Ну, ми коропа ждемо. Підписник казав, пару штук взяв. Це падло десь тут в лататтях, значить, ховається, якщо днем не клює. От так от. Ех, линь, карась, творог, черв'як. Ще трошки залишилось на пів шишечки. Тому не розслабляться. Силочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Чокляті бички, я слідкую за вами. Дибають. Стільки в спінінгів не закидав, все одно лове два крайніх. <laughs> Отут з берега, туди далі вздовж латать. Як бачите, отак зайшов, закинув і дрин вперед видвинув, щоб протягнути. Нифіга, ох, цей участок тільки виходить, прокльовує. Але й на тому ми карасю дякуємо. Не розводимо болтологію. Силочки в описі під відео. Підписники часто питають за Force Rank. Всім рекомендую 3,60, 3,90 в руках не тримав, не ловив. Це можуть бути зовсім різні дрини. Кому треба 3,90, можете спробувати сквадрончики на 200 грам чи на 150.
Крутецькі по-своєму фідери. Але Force Rank просто, просто із-за ціни. 1000 гривень, а 3.30 взагалі 800 коштує. І цей fast. Строй у нього fast, швидкий, чіткий, дорогий строй, що не може не радувати. Що ж, все в описі під відео. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Я б сказав пока, але погнали додому. Ну що, она болотная была. Тигедик на дно. Хто ще хоче? А все, мест нету. Три таранинки і шесть карасиків. План выполнен. Перелов не присутствує. А від вас причитається. Я провірю, чи підписались ви на наше відео. А хто не підписався, той буде дивитись рекламу кожні 2 хвилини, бо для підписників ми вимикаємо рекламу зазвичай до 10-ї, максимум до 7-ї хвилини буває. І то приходиться 2-3 рази виключати, бо Google він такий паразит. Він її заново включає по 2-3 рази, якщо виключить через деякий час, потім уже не включається реклама. Бо Google хоче на нас заробити. І я хочу на вас заробити. <laughs> Але мені достатньо і тих копійок. Зараз уже там такі смішні копійки, що вони того не варті, щоб ви мучились. Того я переживаю за вас. Що ж, погнали додому.
Думав, рак помирає, під берегом лазив зовсім. А він живий, просто панцир скидує. У рака почалася линька. Десь через місяць-півтора буде розпрет на лов рака. Але то вже буде зовсім інша історія. Він там буде на пару неділь чи на типу того, а потім опять запрет на круглый год. Почти по факту там распрет на пару недель, а потом опять круглый год запрет. Пипец повний. Притом, що раколовки попід берегом на дачах не знімаються ніколи. Може, хіба що тільки як льод стає.